Заїрська народна казка. Чому кіт умивається тільки після обіду? Зловив якось кіт необережного горобця і збирається його з'їсти, а горобець і каже: "Вихований кіт ніколи не обідає невмитий". "Твоя правда", погодився кіт. Кинув він горобця і почав умиватися. А горобець тим часом відлетів, сів на високій гілці і глузує з нерозумного кота. Обурений кіт каже: "Наступного разу я спочатку пообідаю, а вже потім умиюся". Відтоді коти вмиваються завжди після обіду.